Навіщо рятувати галактику, якщо ми не можемо насолодитися нею час від часу? Найліпші дні свого життя я провів на борту Нормандії. Це була гарна пригода. Найкраща. Пройшов без перебільшення рік з того моменту, як добігла свого кінця неперевершена космічна трилогія Mass Effect. Хтось, обурений кінцівкою, забув про серію вже через тиждень, а хтось, схрестивши пальці, увесь цей час сподівався, що розробники все ж таки візьмуть справу у свої руки і дадуть Шепарду другий шанс. BioWare, в свою чергу, дійсно не протирали штани, продовжуючи заробляти гроші на додатковому контенті протягом року. Кожен платний фікс до історії розкривав деякі подробиці всесвіту гри, кого дратував, а кого тішив. Проте до річниці виходу останньої частини трилогії розробники приготували для гравців дещо дійсно особливе – велику жирну крапку в історії Шепарда, на яку ми усі так чекали. п'ятого березня дві тисячі тринадцятого року відбувся реліз нового і на цей раз останнього сюжетного D L C до Mass Effect під назвою Citadel, в якому всі справжні фанати нарешті змогли сказати командору Шепарду, Нормандії і усьому відомому нам Mass Effect свої прощавай. BioWare не пішли найкоротшим шляхом і не стали вибачатися за свої попередні рішення, але натомість вони знайшли спосіб відсвяткувати більш ніж п'ять років своєї клопіткої праці і поділилися цим святом з усіма прихильниками найвидатнішої саги десятиріччя. Якщо ви, звичайно, не фанат сутінок, бо тоді вам тут не раді.
Having a bad day, Shepard?
Нове D L C привітає вас листом від адмірала Хакета, який після подій на Цитаделі випише Шепарду добровільну примусову відпустку в шикарних апартаментах іншого добре знайомого нам адмірала. Але, як це звичайно й буває, навіть тут, в повній безпеці дорогих розважальних кварталів Цитаделі, Шепарда миттєво знаходять пригоди, які, на щастя, мало пов'язані з всегалактичним вторгненням смертоносних синтетиків.
Тож увесь екіпаж могутньої Нормандії, не бажаючи пропускати бійку, знову збирається разом, щоб розібратись з таємничим ворогом, який спланував справжній заколот проти їх капітана, і напав на нього прямо посеред його обідньої перерви. Кощунство! Востаннє побачити, як весь екіпаж Нормандії з часів ес ер один зі свистом і улюлюканнями, жартуючи, розкидає нещасних найманців на шляху до перемоги, при цьому не намагаючись врятувати галактику від геноциду, це справжнє свято для будь-якого прихильника серії. У цій частині доповнення на вас чекає відмінний гумор, цікаві діалоги і оригінальний екшен в компанії старих знайомих, квінтесенція найкращих доповнень до Mass Effect і справжній промінь світла в темряві помираючої галактики. Проте, як це не дивно, навіть непередбачувана основа сюжетної лінії доповнення, сповнена неперевершеної самоіронії та драматичних сцен, що містить у собі увесь досвід команди з розробки додаткового контенту, це лише такий собі невеличкий бонус, як і декілька нових видів зброї та обладунків, бо справжня цінність цього ді ел сі полягає зовсім в іншому. Усе це дійство – це лише вміло сконструйована розробниками підстава для того, щоб останній раз зібрати усіх знайомих персонажів на одному екрані. І хоча присутність деяких з них на цитаделі зовсім не виправдана і важко в'яжеться з загальним сюжетом, BioWare зробили все можливе, щоб зіграти на почуттях ностальгії і закрити гравцеві очі на подібні дрібниці. Увесь контент безпосередньо спрямований на спілкування з героями трилогії і безсоромне висміювання розробниками власних помилок та кліше, компенсуючи іронічним сценарієм усі можливі і неможливі недоліки доповнення. На просторах дорогих ресторанів, розважальних центрів та казино, вміло приправлених насправді цікавими і непередбачуваними сценами за участі улюблених персонажів, вас постійно будуть дивувати почуттям гумору та цікавими фактами. На голографічній арені «Привіт, Pinnacle Station» ви зможете випустити пару в боротьбі з старим добрим ворогом і врешті-решт влаштувати прощальну вечірку, максимально сповнену деталей і гарних спогадів, гумору і атмосфери, яка стане вишнею на торті трилогії. Та, на жаль, як і будь-яка справжня вечірка, вона закінчується і залишає по собі самісінькі фотографії та похмілля. Звичайно, хоча дії доповнення і відбуваються ще до завершення основного сюжету, Citadel сміливо можна назвати епілогом до заключної частини саги, у якому врешті-решт ніхто не забутий і ніщо не забуто. Сумно, що спадок Mass Effect для багатьох прихильників залишається зіпсованою кінцівкою, бо саме це доповнення найбільш логічно підводить підсумки фантастичної історії командора Шепарда, хоча й нічого насправді не змінює, і саме воно по завершенню дає відчуття, що тепер все насправді скінчилось.
Усе, що треба було кожному з нас, це відмітити сотні годин геймплею з персонажами, яких холодно назвати N P C вже й язик не повертається, і кинути останній погляд на красуню Нормандію, тихо витираючи соплі і сльози горя з підборіддя. І тепер, завдяки саме цьому неймовірному доповненню, у якому любов розробників до власного творіння нарешті ллється з усіх щілин, ми маємо нагоду це зробити. Тож, прощавай, Шепард. Ми були надзвичайно раді знайомству. Нехай Citadel буде тобі пухом.
Okay, everyone say Normandy. Normandy.
Get your A R online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.